Я не верю ни одному слову, не верю. Здесь будут рыть, вырывать человеческие кости, вывозить на мусор.
Тетяна мешкає поблизу старого єврейського цвинтаря. Каже, досі не може повірити, що тут планують облаштувати автостоянку. Виділення гектара землі для будівництва та обслуговування паркінгу підтримали на профільній комісії у міськраді.
Проголосували за це на земельній комісії, а депутати на сесії за це питання не голосували. Точніше, воно виносилось вже двічі і двічі не вистачало голосів. Наша фракція не підтримувала це.
Представник компанії «Екател Авто», яка володіє цією ділянкою, не на камеру переконує, жодних поховань там немає. Про відсутність культурних цінностей та поховань йдеться і у звіті Інституту археології НАН України. Водночас представники гаражного кооперативу розповідають, під час проведення аналізу земельної ділянки бачили людські кістки та надгробки.
Пришла на стоянку, я знаю, что здесь было второе еврейское кладбище, и здесь глубже, чем 40 сантиметров копать нельзя. Пришла за машиной, а здесь разрытые ямы, очень много, и видно склепы. Я нашла кости человеческие. Я опубликовала все это в группе, и с этого началось.
Хоч це старе єврейське кладовище, за словами істориків, почали руйнувати ще за часів Радянського Союзу, і місцеві жителі, і єврейська община виступають категорично проти нових розкопок. Крапку у цьому питанні можуть поставити 29 листопада. Тоді передачу цієї території під будівельні роботи обговорять на сесії міської ради. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.